В одному з господарств в посівах сої ми діагностували нестачу калію. І оскільки така ситуація у нас повторюється з року в рік на певних частинках поля, ми вирішили саме на цих діляночках відібрати рослини і провести тканинну діагностику. Для цього ми запросили представників компанії «Ярило». Вже з самого раночку пан Анатолій приїхав, тому що рослини треба відібрати, поки вони не втратили тургор. І через годину у нас вже були результати. Що нам показали результати? Що у нас тільки нестача молібдену, всі решта елементи в нормі, а калій у нас взагалі в достатній кількості. І оперуючи тільки цими даними, якби відповіді на своє питання ми не отримали. Але висновки ми зробили. По-перше, тканинну діагностику треба проводити до того, як ми вносимо мікроелементи. По-друге, мікроелементи від компанії «Ярило» працюють, тому що вони є в рослині. І вже на сьогоднішній день, забігаючи наперед, це пройшло 3 тижні десь від моменту проведення аналізу, у нас поле вирівнялося, рослини набули зеленого кольору. Ну і третє, що потрібно мати результати ґрунтових аналізів для того, щоб мати можливість так як зверху глянути на цю ситуацію і зробити правильні висновки. Тому дуже дякую представникам компанії «Ярило» за те, що відгукнулися, швиденько приїхали і допомогли нам розібратися в ситуації.